Ми живемо немов у раю і не цінуємо цього, відкидаємо Бога і Його посланців, руйнуємо прекрасний світ, людські взаємини, любов і мріємо про фантастичні подорожі, космічні перельоти та інопланетні форми життя. Але за межами земного раю є лише космічне пекло, дуже агресивне до людей середовище. Останні сто років люди вирішили стати богами. Так було й у допотопному світі. Сьогодні Бог дозволив розвинутись технологіям. При цьому близько мільярда людей на землі голодують, і все стає лише гіршим. Такою була проблема і першого світу перед всесвітнім потопом. Надрозвинена цивілізація, де немає місця Богу, є нехтування Божою владою, порядком, культурою, законами та світоустроєм. Це шлях до краху. Головна ознака, що земля на межі катастрофи, в тому, що люди обдурені, вони втекли від реальної біблійної історії людства, відмовилися від Бога. Біблія ж містить правдиву історію людей і землі від самого початку. В ній істина про потойбічне життя і небесне царство, правда про рай, пекло та їх мешканців.